Доброго дня, дорогі шановні люди! Слава Ісусу Христу! Не переживайте, я нічого не прошу, мені нічого не потрібно. Моє ім'я Юрій. Я вітаю вас з Різдвом Христовим і Новим роком. І також закликаю людей, щоб молились за Україну. Но найважливіше, я хочу сказати вам Євангелію, бо я не соромлюсь Євангелії, бо вона сила Божа на спасіння кожному, хто вірує. Євангеліє — це добра, радісна новина, яка написана в тій святій книзі, яку приніс нам Господь Ісус Христос. Ми святкуємо Різдво, але багато людей навіть не усвідомлюють, що це за свято. Це народження нашого Спасителя. Коли Іван Хреститель побачив Ісуса Христа, він сказав: «Ось це Агнець Божий, що на себе гріх світу бере». Ісус Христос, Він народився в цей світ, щоб взяти наші гріхи на себе і померти. Ісус Христос, Він любить людей. Він помирав на хресті за наші гріхи, пролив святу невинну кров, і Він помер. Но в третій день Він воскрес, і Він живий. І Він це зробив для того, тому що ми є грішні, ми не можемо себе спасти. А Бог є святий і справедливий, і Божа справедливість вимагає покарання. Розплата за гріх — смерть, це вічна розлука з Богом, а дар Божий — життя вічне в Христі Ісусі, Господі нашим. Но для цього, щоб спастися від вічних мук і страждань пекла, людям потрібно покаятися в своїх гріхах, тобто визнати свою провину перед Богом, увірувати в Ісуса Христа, і Бог дарує вічне життя, як написано: «Бо коли ти устами своїми визнаватимеш Ісуса за Господа, а серцем віритимеш, що Бог воскресив Його з мертвих, то спасешся». Отож, поки наші серця б'ються, задумайтесь над своєю душею, примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах, віруйте в Ісуса Христа і спасетеся. Багато людей вірять в ЗСУ, довіряють ЗСУ, но як важливо вірити в Ісуса Христа. Багато сьогодні наших співвітчизників віддають своє життя, щоб ми мали мир, щоб ворог не добрався до нас. Но Ісус Христос, Він віддав своє життя, щоб нас провести до Бога, щоб нас спасти від вічних мук і страждань пекла. Читайте Святу Книгу, там все про це написано. Моліться за Україну, моліться, щоб Бог зупинив війну і дарував мир і спокій. Господи, благослови цих людей, бережи цих людей. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Гарного дня, щасливої дороги.